Світ, на жаль, не став безпечнішим, навіть навпаки. І професійна армія не розкіш, а необхідність. Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми разом про житло для військових та учасників бойових дій.
Близько сорока чотирьох тисяч військовослужбовців перебувають на квартирному обліку. У дві тисячі п'ятнадцятому році Міністерство оборони України отримало тисячу сто квартир, яке розподілило серед шестисот п'ятдесяти восьми військовослужбовців. Також двісті тридцять один військовий отримав грошову компенсацію за отримання житла. У дві тисячі шістнадцятому році сто тридцять чотири військових отримали квартири. За час проведення антитерористичної операції чотириста дев'яносто сім сімей учасників бойових дій отримали квартири, зокрема сім'ї сто двадцяти восьми військовослужбовців, що загинули в ході АТО.
Що ж зараз реально відбувається у такій глобальній проблемі для України, як забезпечення військовослужбовцям житлом, ми хочемо запитати Олега Нестерова, полковника, начальника управління з вирішення соціальних питань Головного квартирно-експлуатаційного управління Збройних сил України. Така довга назва посади, відповідальна, мабуть.
Так, ви праві. На жаль, на сьогоднішній день дійсно існує черга більш ніж сорок чотири тисячі сімей військовослужбовців. Існує державна програма, комплексна програма забезпечення житлом військовослужбовців, відповідно до якої кожен рік в бюджеті передбачаються кошти на будівництво, закупівлю житла для сімей військовослужбовців.
Чи справді ви можете стверджувати, що житло отримують не генерали? Я цитую те, що озвучується скрізь. Не ті, хто поближче до штабу і до начальства, а саме ті, хто виконує свій обов'язок, стоїть давно в черзі і потребує, найперше, потребує житла.
Існують житлові комісії військових частин, житлові комісії гарнізонів. Питання розподілу перевіряється військовою службою правопорядку. Крім того, в Міністерстві оборони е, існує комісія контролю за розподілом житла Збройних сил України. В состав комісії входять представники інспекції, представники військової служби правопорядку, представники громадської ради, залучений представник депутатського корпусу. Тобто фактично унеможливлює на сто відсотків прийняття рішення, яке би суперечило вимогам законодавства. Житло отримують службове як рядові військовослужбовці, так і військовослужбовці вищого рангу або полковник, а генерал.
Я хочу вірити, що якщо ви сказали сто відсотків, то це так і відповідає дійсності. Ця ситуація вже перейшла в іншу правову площину в зв'язку з тим, що органи місцевої влади отримали більше повноважень, але чи отримали вони більше грошей? Я для продовження нашої розмови пропоную подивитися сюжет з Івано-Франківська, який, можливо, окреслить ту проблему вже на реальному прикладі.
Після демобілізації та повернення додому Руслан Яцьків сподівався змінити орендовану квартиру, в якій живе разом із жінкою та дитиною, на власне житло. Хоча він і став у загальну чергу на виділення квартири, проте особливих надій на житло від держави Руслан не покладає.
Ще так по районах, туди-сюди, деколи хлопці щось отримують, а тут катастрофа. Ну, ніякої перспективи ні по квартирах, ні, ні по земельних участках під забудову.
У Івано-Франківській обладміністрації проблему житла для учасників АТО намагаються вирішити, запровадивши пільгову кредитну програму. Вона передбачає ставку від нуля до мінус п'ятдесяти відсотків від суми кредиту, але й цей документ має свої підводні камені.
По-перше, там є вікові обмеження, там люди можуть отримати тільки ті, які мають вік до тридцяти п'яти років. По-друге, не всі будуть мати можливість повертати цей кредит. Там так само є певні обмеження по довідках про доходи.
Саме через перший пункт голова місцевої спілки учасників бойових дій Ігор Сеник в умовах кредитування вбачає несправедливе ставлення до бійців, які старші за тридцять п'ять років.
Питання вирішення їхнього житла взагалі ніде не взято до уваги. Ніде не взято до уваги. Або треба цей кредит, це кредитування пільгове, так, збільшити віковий цензор для людей, або інший проект запровадити, який буде вирішувати ці питання.
Виходом із ситуації могло б стати просте виконання закону України про житловий фонд соціального призначення, вважає голова обласної спілки учасників АТО Андрій Долик.
Кожен, хто будує будинок, кожен забудовник мав би як, е, якісь енну кількість там, чи квартир, чи квадратних метрів виділяти е, для соціальних потреб міста. Але там воно хитрими схемами закриваються ці питання.
Водночас, за даними Державної служби статистики, Івано-Франківськ вже кілька років поспіль займає одне із перших місць в Україні за темпами будівництва житла. Юрій Присяжнюк, Івано-Франківськ. Ми разом.
Пане Нестерово, в сюжеті йшлося про тих, хто людина вже демобілізувалася. Демобілізовані – це ті, хто має право отримувати через Міністерство оборони? Ні. Правильно?
Ні.
Якщо людина демобілізована, вона має право встати на квартирний облік у місцевих органів влади.
Що вони зробили? Обговорюють, обговорюють цю проблему про те, що було б добре, якби було пільгове кредитування. Але якщо говорити ось про те, що якщо здається будинок, то чи могло би Міноборони мати гарантоване право отримувати квартиру в кожному новому будинку для тих, хто перебуває на черзі Міноборони, для тих, хто повернувся з фронту і є контрактним військовослужбовцем?
Безумовно, це було б добре, і один із шляхів передбачає пільгове кредитування, яке би дозволило отримати, ну, близько п'ятисот квартир у рік.
Передбачає, це означає, що це ще не працює.
Ви праві, так.
Чому?
Тому що це тільки проєкт ще в стадії розробки, але я впевнений, що протягом місяця це буде доведено до уряду і буде відповідно прийнято рішення.
Ось приклад з Черкас. Є соціальне житло, так зване, це недобудовані котеджні будинки. Їх черкаська влада кілька років тому зводила як соціальне житло, але за дев'ять місяців тяганини, щоб передати це для тих, хто повернувся з так званої зони антитерористичної операції, сталося так, що фактично там вже мало що можна ремонтувати. Дарина Бунякіна розповість далі.
Дівчата так планували, планували. Діда Мороза зустрічать в новому будинку. Ну, дядя не хоче, да, Соня? Да.
З чотирма дітьми на сорока квадратних метрах і без прописки. Понад десять років сім'я Драбовських живе на дачі і вже дев'ять місяців як чекає на нове житло.
Сильно нема де їздить. А ще як іграшки розкидані, то взагалі біг на місці. Да, Манясь? Поїхали. Ту-ту, маняня їде.
Чоловік Марії воював на Сході. Після повернення та лікування спробував отримати обіцяну державою землю. У межах міста владці вільної ділянки не знайшли, натомість запропонували недобудову.
Ми її оглянули, звісно, погодились. Хоча там землі немає навіть чотирьох соток, якоби і будинок в такому стані, надзвичайно аварійному, що туди ще треба. Але ну, для нас це як манна небесна, як подарок.
Майбутній сусід Драбовських, атовець Сергій, показує будинок.
Ну, проводку вырвали, все.
Колись укомплектований котедж. Нині у документах фахівці назвали будівельними матеріалами.
Ну, люди чем может, вот доски привезли там, окна помогли вставить. Ну, в принципе, по большому счету уже так более-менее убрали здесь. Ну, знаете как, последняя надежда, что может быть жилье.
У дві тисячі одинадцятому місцева влада обіцяла перетворити пустку у район доступного житла. Майже за два бюджетних мільйони хутко звели три пілотних будинки. Однак в експлуатацію так і не здали. Виявилося, що котеджі незаконні, бо побудовані без дозвільних документів. Тому роками будинки стояли без нагляду, аж поки їх не розікрали. Нещодавно справа ніби зрушила з місця, і депутати на сесії передали будинки атовцям. Та міський голова це рішення заветував. Мовляв, внесли питання з голосу та й оформили всупереч законодавству.
Я розумію, що потрібна лише нормальна е, політична воля і здоровий глузд тих чи інших е, чиновників.
Тепер за дорученням депутатів житлову проблему знову вирішують департаменти міськради. Вони вже місяць шукають механізм легалізації будівництва та передачі його атовцям. У телефонних розмовах кажуть, що в процесі вирішення, однак не уточнюють, скільки ж іще родинам бійців чекати на житло.
Обнімай, Соню, обнімай.
Дар'я Бунякіна, Черкаси. Ми разом.
Маленький буде два, да?
Є багато таких, от, як у Черкасах, котеджів, в яких ніхто не живе, які були побудовані і через різні причини не були введені в експлуатацію. Чи не розглядаєте ви це як можливість вирішення цієї проблеми?
У нас є об'єкти, які, в яких були вже вкладені кошти, і які по е, декілька причинам не були завершені у минулих роках. шістнадцятий рік – це рік власного будівництва і переобладнання будівель.
Дуже важливо, щоб кожна копійка йшла за призначенням. От як комунікує Міністерство оборони, от ви, зокрема, із місцевою владою?
За рахунок місцевих органів влади Вінниці, Миколаєва і Одеси ми отримали ще сім квартир безкоштовно. Це благодійна діяльність і окремих громадян України, і бізнесових кругів, і в тому числі розуміння керівників місцевих органів влади, з якою проблемою стикнулося Міністерство оборони. двадцять квартир було передано у місті Дніпропетровськ для сімей загиблих військовослужбовців і для сімей учасників АТО. вісімнадцять квартир ми отримали в місті Хмельницький, теж благодійна діяльність. Вони були також розподілені серед сімей загиблих військовослужбовців.
З точки зору здорового глузду, ну, все мало би виглядати таким чином. Спочатку треба було мати чіткий реєстр того, що має Міністерство оборони, який облік житла. Є цей реєстр?
Безумовно, є.
Далі е, можна було би зрозуміти, скільки в кожному місті, в кожному містечку треба було би виділяти квартир для військовослужбовців, щоб ця потреба була забезпечена. Е, і в нас є регіони, де надзвичайно гостро стоїть. От які міста, на вашу думку, чи які регіони є в катастрофічному становищі в зв'язку з тим, що військові не мають де жити?
Наприклад, Київський гарнізон – біля семи з половиною тисяч черговиків, Одеса – три тисячі сто двадцять, Вінниця – дві з половиною тисячі, Львів – дві тисячі триста, Харків – біля двох тисяч, Чернігів – тисяча чоловік.
Цифри вражають.
Але, крім того, є ще будь-які інші можливості, які при розумному ставленні до проблеми могли бути б реалізовані і використані. В Ужгороді за рахунок субвенції з держбюджету на суму у п'ять мільйонів гривень сім сімей загиблих на фронті змогли придбати житло, а також один важко поранений. Багато це чи мало? п'ять мільйонів і вісім Бреза.
Поранений під час мінометного обстрілу на пункті пропуску Маринівка прикордонник-зв'язківець Володимир Пучинін півроку провів у госпіталях. Потім повернувся в однокімнатну квартиру на п'ятнадцять метрів квадратних до дружини і двох дітей. Каже, про шанс отримати житло дізнався випадково, коли збирав по адмінустановах документи.
Буквально за місяць я вже був на черзі серед тих, хто може по пільговій категорії отримати квартиру. І потім мені підсказали, що моя фамілія попала в список під кінець року, що буде профінансовано. Порахували, скільки в мене членів сім'ї, скільки положено метрів квадратних. Відняли те, що ми маємо у власності жінки, яка квартира. Повністю все.
Держава вартість квартири порахувала по-іншому, ніж ринок, згадує Володимир.
Інвалідів АТО. Б Т Р, кстати, русский нажат.
На час купівлі один квадратний метр для бюджету країни коштував близько дев'яти тисяч гривень.
Ну, сейчас я.
Ще й сім'ї довелося докласти чотири з половиною тисяч доларів.
Завтра
За допомогою цієї арифметики Пучиніни отримали трикімнатну квартиру, до того ж майже нову.
плануємо откоси. Ну, як бачите, тут стіни і потолок практично не, ну, не потребують ніякого там глобального ремонту, поэтому зробимо якусь побілочку елементарну, щоб придати якийсь колір. Та і, в принципі, все, можна заїжджати. Ну і пол чуть-чуть відреставрувати.
Знайомі Володимира дивуються, як він зміг отримати гроші на квартиру від держави. Чоловік переконаний, треба читати закони, цікавитися і діяти. В Ужгородській міськраді черга на житло ще з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, проте військові учасники АТО мають пільги.
Станом на сьогоднішній день на квартирному обліку за місцем проживання, тобто при виконкомі міської ради, перебуває сорок п'ять сімей учасників бойових дій в зоні АТО і е, три інваліда. Тобто для цих категорій ми би ще потребували забезпечення житла.
Щоб стати на квартирний облік в Ужгороді, учаснику АТО треба мати ужгородську реєстрацію і менше ніж шість квадратних метрів житла на особу, а також надати копії документів участі у бойових діях. Але гарантії отримання власного житла немає. Ірина Гнатишин, Ірина Бреза. Ми разом. Ужгород.
п'ять мільйонів чотири дев'ятсот озвучили цю суму на вісім квартир. Це нормально чи це все ж мало квартир на таку суму?
Ну, я вважаю, що це дуже ефективне використання коштів, і можна тільки подякувати тим чиновникам, які займалися питанням придбання житла і е, використали можливість придбати ту максимальну кількість житла за ті кошти, які були виділені по цій програмі.
Щодо військового містечка, це ефективне вирішення питання, якщо буду-, якби Міноборони будувало такі містечка для своїх військовослужбовців?
Якщо ми кажемо про створення якогось фонду службового житла біля цього містечка, я підтримую цю ідею. Тому що є місце служби, є службове житло, людина проходить службу в цьому місці. Якщо він міняє пункт дислокації, він залишає це житло і їде для подальшого проходження служби в інший населений пункт, де теж отримує службове житло.
Зазначу, що народ всіх, хто захищає Україну на фронті, називає одним словом армія. Це вже ми всередині знаємо, що у нас є полк Азов, який відноситься до Національної гвардії, є інші добровольчі батальйони, які війшли в склад Збройних сил України, а є ще добровольці, які гідно захищали, геройськи захищали Україну на фронті, але при цьому зараз тільки намагаються отримати статус учасника бойових дій. Це теж проблема. Але на завершення давайте подивимося ось про ці бюрократичні моменти, як в Одесі боєць полку Азов намагається стати на квартирний облік.
Хочу мати своє жилье, приїхати, неважно, хоч одна кімнатна, хоч в комуні, щоб дали хоч щось. Щоб приїхати, знаю, що це моє, неважно, я там сам зроблю ремонт, то все, що в мене нікого не буде. Ну зато я знаю, я собі там поп'ю чай, Бог з ним, постелю тут матрас, ну це буде моє. Я пішов зразу в обласну державну адміністрацію, яку очолює Михайло Саакашвілі. Мені дали юриста по направленню, я пішов до юриста, юрист мені підсказав. Ми пішли тоді за місцем прописки в Приморську районну адміністрацію. Подав заяву, я написав, що я, як бивший сирота, повинен був отримати квартиру, але мені її ніхто не дав в зв'язку з тими баталіями, що я судився. А зараз в мене є так, такі шанси подати на квартиру. Я просив, щоб позачергово дали жилье, так як в мене його немає. Вже пройшло два місяці, ні дзвінків, нічого і всього остального. Ну, в общем, тянут время, наверное. Вот сейчас набираю на Приморская районная администрация. Наталья Николаевна, это Куприенко Юрий Иванович. Я вам звоню по поводу моих документов э, о подаче на, ну, чтобы получить жилье, квартиру свою, как участник боевых действий.
Вы приняты на квартирный учет с двадцать первого января шестнадцатого года. Я, по-моему, уже и отписала, и, по-моему, я тогда звонила и объясняла вам, что на квартирный учет вы поставлены.
Ну, а какой я по счету, вы не можете мне сказать?
Я сейчас не могу сказать, потому что я в другой программе работаю.
А кому мне обращаться по этому вопросу? Скажите, пожалуйста.
Вы можете обращаться на любое должностное лицо по своему усмотрению. Не могу вам этого советовать.
Вот то, що требовалось доказать. Всі прекрасно знають, що получають в першу чергу штабісти і ті, хто ближче до них. Ті, хто реально воювали, їм нічого не дають. А ті, хто не воювали, сиділи в штабах або в секторах своїх, тупо получають і квартири, і нагороди, і преміальні, і все остальне.
Ми вже говорили про те, що було озвучено щойно цим бійцем, і незалежно від того, чи це Нацгвардія, чи це Збройні Сили України, поясніть, будь ласка, які кроки насправді мала би е, здійснити людина і які папери підтвердження вона має отримати, щоб точно знати, що вона очікує на житло і його отримає?
Значить, в будь-якій структурі, в центральному органі виконавчої влади, де є квартирний облік, в місцевих органах влади, існують житлові комісії, які приймають рішення про зарахування або відмову в зарахуванні на квартирний облік. Також вони приймають рішення про збільшення складу сім'ї, якщо там змінилися якісь обставини, або прийняття рішення про переведення черговика в першочергову чергу або позачергову чергу. В Міністерстві оборони України є відомчий наказ, який регламентує чіткі терміни прийняття рішення про зарахування з моменту подачі рапорту тим або іншим військовослужбовцям щодо зарахування на облік. Це є термін протягом одного місяця.
Письмове підтвердження людина отримає?
Письмове підтвердження, письмове підтвердження прийняття рішення – це протокол, єдиний документ, протокол засідання житлової комісії, який підписується всіми членами житлової комісії про зарахування військовослужбовця на квартирний облік.
Там вказується е, черговість.
Вказується е, дата прийняття, вказуються підстави для прийняття рішення, а номер в черзі людина, військовослужбовець, отримує в квартирно-експлуатаційній частині району за територіальним принципом.
Дякую вам. І на завершення ще раз би хотіла, щоб ви сказали для тих, хто нас дивиться і слухає, про те, що е, цей молодий чоловік, який захищає Україну е, на фронті, е, можливо, не зовсім правий у тому, що каже, що лише штабісти отримують квартиру. Ви маєте житло?
Я не маю постійного житла, я знаходжусь в черзі з дев'яносто третього року. Так, в мене є службове житло.
Завдання журналістів, ну і відповідних органів стежити, щоб це житло отримували тільки ті, хто має на нього право. Дякую вам. А вам хочу нагадати, що ще раз послухати поради нашого гостя, полковника Олега Нестерова, начальника управління з вирішення соціальних питань Головного квартирно-експлуатаційного управління Збройних сил України, ви зможете і на сайті Радіо Свобода, і на сторінці програми «Ми разом» у мережі Фейсбук. Я Ірина Штогрин. Має бути все за законом.